Нам для того, щоб відремонтувати отаку батарейку китайську 10,8 вольта, 7800. Яких 7800? Там 6600 має бути. Pi06. Я знайшов оригінальну pi06. Ось написано pi06. 4200 махів в оригіналі. Мені треба взяти звідси контролер і накинути в цю чехотку. А чого? А тому, що в неї чіп не шиється, бо він китайський. 366 000 я прошию, а 003 ні. А як це вони додумалися на отаку от дев'ятку зборку, отакі от провода тонюсінькі взяти? Я не розумію. Китайці роблять для вас саме дешеве, розказують, що це Grade A. Ось написано банка 2200 мАч. А як там може бути 7800? 2200 помножити на 3. Скільки буде? 6600? 6600. А що ви тут бачите? І я разом з вами 7800. А як це 6800 і 7800? Тобто мало би бути 6,6 ампера. А тут написали, що 7,8. Тільки вам вуха нарозказували, що це супер батарея, ви її беріть. А потім бігайте по всім сервісам, хоча нас і не так багато в Україні сервісів акумуляторних. Мене ви всі знаєте, а остальні вам не треба. Бо я і так все зроблю. То для того, щоб оце от зробити, треба розібрати оригінальну, достати звідти контролера, оце все разом, засипати сюди. Ради чого? Як я міг би цю зробити батарейку і продати вам готову вже, щоб зробити оцю. І буде тут 9600. Ну ладно, вже зробимо таку. Ну, на наступний раз китайські не хочу брати.